Мікс дитячих шортиків Lupilu сто десять сто шістнадцять, такі плавання дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, такі м'якесенькі котон. сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, шістдесят вісім вісімдесят шість, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, вісімдесят шість дев'яносто два. Такі комплектики вони добре тягнуться. Для малючка сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять такий набір.
Ну да, таке враження, що піде сніг до тебе.